Росія зруйнувала всі ТЕС в Україні. Генерація сьогодні дорівнює нулю. Нові Петріот. Україна екстрено звернулася до партнерів за додатковими системами ППО, щоб врятувати те, що лишилося. Під час повітряних тривог можуть почати вимикати мобільний зв'язок. Експерти розказали, як боротимуться із російськими дронами. В Покровську вдалося частково стабілізувати ситуацію. Штурмові групи зачищають будинок за будинком. Росія не буде чекати морозів. Харків та Полтава уже переживають блекаут. А США переходять на режим воєнного часу. Чим це допоможе ЗСУ? Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. В Україні зупинені всі теплові електростанції. Найбільш масований ракетний удар повністю залишив наші ТЕС без генерації. Про це офіційно повідомили в Центренерго. Атаку по нашій інфраструктурі напередодні у відомстві описали так: наймасованіший удар по ТЕС із початку війни. Небачена раніше кількість ракет та незліченна кількість дронів, які по кілька штук на хвилину цілили по тих самих ТЕЦ, які ми відновлювали після нищівної атаки 2004 року. Зазначу, що Центренерго має три теплові електростанції – Зміївську, Трипільську та Вуглегорську. Однак наразі залишається дві, оскільки Вуглегорська ТЕС тимчасово перебуває в окупації. Водночас в компанії додали, що попри жорстокі удари РФ, підприємства будуть відновлювати, ремонтувати та впроваджувати нову генерацію.
Не просто оцінюємо наслідки, а координуємо дії щодо того, щоб розгортати альтернативні джерела живлення, розгортати встановлені малі блочні модульні котельні для того, щоб повертати людям тепло, повертати людям світло.
Не тільки без світла, а і без зв'язку. В Україні на тлі російських обстрілів можуть обмежити мобільний зв'язок та змінити правила надання послуг для операторів. Про це розказав фахівець із радіотехнології Сергій Безкрестнов. Зокрема, від мобільного інтернету можуть відмикати номери, які певний час були у міжнародному роумінгу, або сама сім-карта була неактивна понад 72 години. Проте про повне відключення зв'язку не йдеться. Подібні дії зараз діють і в РФ, каже Безкрестнов. Майже місяць всім сім-картам інших країн при реєстрації на території Росії не надаються послуги передачі даних. Користувачі можуть лише здійснювати дзвінки впродовж 24 годин. Нагадаю, раніше українські нардепи заявляли, що не планують вимикати мобільний зв'язок під час атак дронів, проте розглядаються технічні можливості щодо блокування зв'язку під час повітряної тривоги.
До миру не готуємось. Армія США переходить в режим воєнного часу. Таку заяву зробив керівник Пентагону Піт Гегсет. Він наголосив, що відтепер Пентагон і оборонно-промисловий комплекс переводяться на військові рейки, щоб бути готовими до перемоги у випадку, якщо противники вирішать випробувати міць США. Гегсет порівняв поточну ситуацію із напруженими періодами історії, такими як 39 чи 81 рік, коли світ стояв на порозі масштабних конфліктів, і зазначив, що загрози з боку ворогів продовжують зростати. Крім того, Гегсет закликав американські оборонні компанії значно пришвидшити темпи розробки та виробництва озброєнь. Окремо зазначається, що нещодавно Пентагон віддав наказ підрозділам швидкого реагування сформувати із військовослужбовців Нацгвардії США та бути готовими до придушення цивільних заворушень. Але з традиційним опонентом Вашингтона Пекіном США наразі воліють говорити не мовою ультиматумів, а демократії. Це, зокрема, може розрядити і військову напругу між країнами. Так, нові домовленості Трампа та Сі покликані покращити економічні стосунки, а заразом і зменшити китайську допомогу РФ у війні проти України.
Перемир'я чи затишшя перед бурею. Китай оголосив про зупинення додаткового мита в 24% на американські товари. Послаблення триватиме рік. Водночас базовий тариф у 10%, який було введено у відповідь на аналогічний тариф Трампа, оголошений ним у квітні, залишається.
США – это наибольший рынок товаров, Китай – это наибольший производитель товаров. Как зарабатывает деньги Китай? Он поставляет свою продукцию на самые большие рынки. И, как мы отметили, это США в первую очередь.
Рішення оновити домовленості було прийнято після зустрічі Дональда Трампа та Сі Цзіньпіна, повідомляє Reuters. Завдяки йому також було знято мито до 15% на окремі види агропродукції із США.
С экономической точки зрения, Китай и США не могут быть в разных, скажем так, не то чтобы лагерях, но быть противниками. Они в лагерях, собственно, есть, потому как спорят за то, кто из них главная экономика.
У Міністерстві фінансів Китаю зазначили, що призупиняють усі тарифи, запроваджені 4 березня на сою та іншу сільськогосподарську продукцію США, включаючи кукурудзу, пшеницю, сорго та курку. Заявлено, що рішення ухвалено відповідно до досягнутого консенсусу на економічних та торгових консультаціях між Китаєм та США.
Поэтому, несмотря на политические все амбиции, попытки демонстрировать, что мы можем конкурировать, мы будем лидерами, прочее, прочее, подчеркиваю, исходя из интересов экономики Китая, ему надо США.
Також США і Китай домовилися встановити прямий зв'язок зі своїми збройними силами. Як заявив глава Пентагону Піт Гегсет, це допоможе запобігти потенційним конфліктам між країнами.
Ще один крок, який Китай зробив назустріч США, це відмова від імпорту російської нафти. За інформацією Bloomberg, великі компанії та невеликі приватні підприємства КНР скасували майже половину постачання нафти з РФ після жовтневих санкцій США проти Роснефті та Лукойлу.
И когда возникает вопрос, кого Китай выберет, Россию либо США, надо понимать простую вещь, что вот есть США один штат, самый крупный, это Калифорния. А экономика Калифорнии – это две экономики России. Одного штата, Соединенных Штатов Америки, как две экономики Российской Федерации. Естественно, что для Китая США куда важнее, чем Россия.
Путін відпускати одного з небагатьох партнерів зовсім не хоче, тому відправив свого прем'єр-міністра з привітом у Пекін. За підсумками переговорів сторони підписали близько 10 документів про співробітництво у сфері енергетики, космосу та високих технологій.
Россия Китаю интересна как поставщик сырья, как поставщик товаров. Но у России нет особого выбора, кроме как Китаю все продавать. Китай понимает, что Россия зависит от него, и Россия не будет делать какие-то шаги против него. А с Америкой интересно, что это рынок сбыта.
За даними Служби зовнішньої розвідки України, Росія все глибше занурюється в економічну залежність від Китаю. Сировинні проекти на Далекому Сході та у Сибіру перетворюють регіон на китайську ресурсну базу, коли місцеві громади залишаються осторонь обіцяних вигод.
І, схоже, збільшення потужностей американського ВПК торкнуться виробництва, зокрема, і комплексів ППО. Так, Україна уже працює над збільшенням систем «Петріот» в Україні. За словами президента Зеленського, напередодні РФ нанесла нахабний і демонстративний удар, тому єдиною відповіддю може бути лише збільшення нашої протиповітряної оборони. Тим часом Укроборонпром заявив, що досягнуто надзвичайно важливої домовленості щодо посилення нашої ППО. Про це повідомив гендиректор компанії Герман Сметанін. Він пише, що робота ведеться, зокрема, про компанію RTX Corporation та, зокрема, про ремонтні можливості наших комплексів західного виробництва. Проте деталей Сметанін, звісно, не навів через режим секретності.
І щоб закрити всю нашу територію, потрібно значно більше систем, значно більше ракет до цих систем. Ми працюємо з партнерами, з Америкою, щоб купити додаткові «Петріоти». Дуже розраховуємо на підтримку. Я дякую кожному лідеру, я дякую кожному нашому другу в Європі, в Америці, в Азії, хто нам допомагає.
А поки Україна оговтується від російської атаки, кілька міст, на жаль, зіткнулися практично із повним блекаутом. Зокрема, у Харкові та Полтаві сильні стрибки напруги та перебої зі світлом, повідомляють місцеві. У Полтавській області відсутні повністю або ж є перебої зі світлом, водою та теплопостачанням, повідомляють в ОВА. Водночас у місцевих пабліках Полтави розповідають, що ввечері побачили спалахи у небі. Мешканці припускають, що міг згоріти трансформатор у зв'язку із сильними перепадами напруги, однак офіційного підтвердження немає. Мешканці спостерігали рекордні стрибки напруги, що сягнули 500-662 вати. У цей час на вулицях міста сильно миготіло світло. У Харкові надвечір також спостерігалися масштабні стрибки напруги. У місцевих пабліках повідомляли, що подекуди стрибки сягнули 450 вольт, що у кілька разів перевищує норму. У мережі також показали кадри нічного міста. На відео будинки та вулиці Харкова занурилися у темряву. Згодом у мережі повідомили, що світло в оселі харків'ян почало повертатися. Та в темряві сидять і за порєбріком. Без світла лишилися тисячі росіян у Білгороді та області. За попередніми оцінками, це близько 20 тисяч користувачів, пишуть російські ЗМІ. Зазначається, що по теплоелектростанції «Луч» у місті нібито було завдано ракетного удару. Атака пошкодила газотурбінні установки на ТЕС. Вони припинили роботу. ТЕС «Луч» забезпечує електроживлення у самому Білгороді та у прилеглих населених пунктах. Наразі частина Білгорода знеструмлена. Губернатор області В'ячеслав Гладков стверджує, що понад 20 тисяч росіян перебувають без світла. Також він традиційно набрехав, що кремлівська протиповітряна оборона перехопила цілі, а всі руйнування лише наслідки падіння уламків. Тим часом атаки на Білгород – це лише початок, кажуть аналітики. Україна нарощує виробництво далекобійних засобів, і відстані у 1000 кілометрів для ЗСУ вже не проблема. А отже, прилітати буде далі і частіше. Військові об'єкти, енергетика та нафтова галузь. Війна остаточно перейшла на територію РФ, а ЗСУ, схоже, визначилися зі своїми цілями в тилу окупантів і нарощують далекобійні удари.
Одна из главных целей – это принудить Россию к завершению войны. Чтобы цена этой войны стала больше для России, чтобы было больше мотивации завершить эту.
При цьому мотивації сили оборони додають росіянам щодня. Так, за минулі кілька тижнів не минуло і ночі, щоби у РФ щось не вибухало, не спалахало і не було знищено. Ми зібрали найгучніші епізоди.
Безперечно, найяскравішою подією у питанні російських блекаутів стала атака ЗСУ на Московську область у ніч на 1 листопада. Моніторингові канали повідомляли про сотні дронів, які вилетіли бомбити РФ, і не помилилися. Хоч московська енергетика і витримала, довкола столиці знеструмити вдалося цілі населені пункти. Зокрема, без світла залишилося Підмосков'я та місто Жуковське.
ВСУ нанесли уже немало ударов по станциям и подстанциям, периодически отключается электричество и тепло во многих городах России и на оккупированных территориях. Напомню, Украина ведет кампанию по российской энергетике в ответ на российский террор по энергогенерирующим объектам Украины. Думаю, что в декабре эта ответная кампания выйдет на новый уровень с применением ракет «Фламинго» почти в ежедневном режиме.
Продовжується і кампанія зі знищення російської нафтової промисловості. Зокрема, днями особливо ефективними були удари в Туапсе по нафтоналивному терміналу РФ.
Атака на порт Туапсе морской была достаточно масштабной и эффективной, а также эффектной. Местные жители начали фотографировать и записывать видеозаписи с этой атакой. А начало этой атаки также попало на видеозаписи. Ну а местные оперативные службы выпустили традиционное заявление, что, пожалуйста, не снимайте результатов прилетов, это помогает врагам.
Однак допомагає ЗСУ аж ніяк не відео стурбованих росіян, які раптом на четвертий рік виявили, що війна йде уже прямо за їхніми вікнами, а дані розвідки, у тому числі і західної, що й дозволяє завдавати настільки точних ударів.
Вследствие удара украинские БПЛА, по оценке самой российской стороны, поражены, соответственно, как <clears throat> центральная эстакада, это главный узел перекачки нефти, и, соответственно, речь идет о нанесении удара по нефтетанкеру, который на момент удара как раз находился под загрузкой.
При цьому, коли вдається, встигають ЗСУ одним ударом бити одразу кілька зайців, тобто знищувати підприємства з одного боку дуже потрібні російській економіці, а з іншого відверто військові цілі.
Удар был нанесен по промышленному гиганту Ставропольского края, нефтехимическому комбинату «Ставролен» в городе Буденновск. Это один из крупнейших производителей полиэтилена, полипропилена, бензола и других компонентов нефтехимии, активно используемых в военно-промышленном комплексе.
Аналітики відзначають, що удару туди було завдано вперше. До слова, завод знаходиться від України за 700 кілометрів, а саме підприємство забезпечує сировиною як внутрішній ринок, так і експортні поставки. А отже, ця атака завдає шкоди не лише ВПК, а й експортним доходам російського бюджету.
Працюють сили оборони і по об'єктам РФ на окупованих територіях. Кілька днів тому це особливо відчули жителі Криму після однієї із найбільших атак на півострів за останні кілька місяців, зокрема по нафтобазах у Гвардійському та Севастополі.
Итог по данному эпизоду таков. Всего буквально за один час сразу два крупных нефтяных объекта в Крыму были выведены из строя. Это означает полную потерю устойчивости тылового снабжения оккупантов в этом секторе, особенно на фоне разрушения и выведения из строя крупнейшего нефтеналивного терминала в Феодосии и общего дефицита бензина в самой России, которая, я напомню, является единственным источником пополнения крымских нефтебаз.
З останнього в ніч на 4 листопада дрони, а також ракети «Шторм Шедоу» Сил оборони встигли завдати шкоди як російській енергетиці та нафтобазам, так і суттєво ускладнити їхнє перебування на окупованих територіях, фактично відключивши в зоні враження всі військові об'єкти.
Украинские беспилотники нанесли удары по подстанциям в Луганске, Алчевске, Кадиевке, Первомайск. Это временно оккупированная территория Луганской области. Отмечается массовое отключение потребителей от электроэнергии, блэкаут. На территории Российской Федерации за последние сутки удара беспилотников сил обороны Украины. Курская область, это Железногорск по подстанции, город полностью обесточен. Липецкая область, это тяговая подстанция ПС Усмань и, соответственно, город Орел. Удар нанесен по Орловской ТЭЦ. Это то, что касается блэкаута.
Що ж до військових об'єктів, однією із найуспішніших далекобійних атак ЗСУ аналітики називають вибухи на греблі поблизу Білгорода. Удар був настільки точним, що цивільні не постраждали. А ось російські підрозділи в Харківській області через розлив води виявилися відрізаними від своїх підрозділів, і наступ провалився.
Важлива мета – завдати ударів по логістичним можливостям Росії, по складам боєприпасів, аеродромам, літакам, скупченню військ, щоб створити труднощі для військової машини Москви, щоб завдати удару по центрам, звідки Росія керує операціями на фронті і звідки вона може атакувати стратегічну інфраструктуру України.
При цьому розслаблятися росіянам ще дуже рано. Як анонсував глава сил безпілотних систем Мадяр, цієї зими жителі РФ дізнаються, що таке блекаут. А заразом нагадав, що газ і нафта чудово горять, очевидно натякаючи на нові атаки по НПЗ.
По состоянию на ноябрь месяц, по оценкам самой российской стороны, выведено из строя порядка уже 40% НПЗ на территории Российской Федерации.
Ну що ж, як то кажуть, продовження незабаром.
Не проїхав і 10 кілометрів. На фронті росіяни теж стикаються із невдачами, зокрема у питанні своєї аналоговнєт техніки. Так, чергова вундервафля Кремля, танки-їжаки, виявилися не готові вести війну. Зокрема, нова конструкція, що має захищати техніку від дронів, навпаки її ламає, кажуть аналітики Defense Express. Зокрема, один із російських танкістів в інтерв'ю розказав, що якщо ходова такі навантаження витримує, то із трансмісією виходить інша ситуація. В іншій роті зробили цар-мангал із тросів, так він і 10 кілометрів не проїхав, як відмовила одна бортова. Так що навантаження дуже велике на вузли, і вони реально в рази швидше виходять із ладу, каже окупант. Водночас спроби наварити конструкцію на башти танків нерідко закінчуються тим, що танк просто не здатний вести вогонь. Тим часом ситуацію у Покровську подекуди вдається стабілізувати. Наші штурмовики зачищають будинок за будинком, розповіли в угрупуванні військ «Схід». Загалом, кажуть військові, за останню добу було відбито понад півсотні атак на українські позиції. В самому місті тривають ударно-пошукові дії російських окупантів, які намагаються проникнути на північні околиці міста, виявляють та знищують. Наші штурмові групи зачищають від окупантів будинок за будинком. Особлива увага приділяється виявленню та знищенню ворожих екіпажів БПЛА, сказано у повідомленні командування. І більше подробиць того, що відбувається у місті, дивіться далі у нашому спеціальному матеріалі.
Бої за контроль над містами Куп'янськ і Покровськ, двома стратегічними вузлами на східному фронті України, не припиняються ні на день. Окупанти постійно докидують нові сили, намагаючись прорвати оборону, але українські війська стійко стримують натиск і завдають ворогу важких втрат.
Оккупанты и на Купянском, и на Покровском направлении используют тактику выжженной земли. Это массовые удары по позициям сил обороны Украины, пунктам временной дислокации личного состава, так и в первую очередь по жилой инфраструктуре данных городов, кабов и использование средств поражения, в том числе и тяжелых огнеметных систем ТОС-1А «Солнцепек». Это термобарическое оружие, которое запрещено конвенциями к применению в условиях городской застройки. Неизбирательное воздействие, в том числе и на мирное население.
Покровськ сьогодні – це епіцентр найзапекліших боїв.
На Покровском направлении оккупантами сосредоточено до 170 тысяч личного состава. Это четвертая часть всех подразделений армии страны-оккупанта, которые на данный момент находятся на территории Украины.
Плюс у оккупантов есть преимущество в использовании фронтовой и армейской авиации. Это как раз нанесение ударов по позициям сил обороны Украины с использованием КАБов.
Російські підрозділи посилюють тиск навколо міста та намагаються замкнути кільце оточення. Пропаганда Кремля вже звітує про котел, але ці заяви – чергові інформаційні вкиди. Генштаб України спростовує твердження Москви про повне оточення, водночас визнаючи, ситуація там надзвичайно напружена.
За последние несколько дней силам обороны Украины удалось в значительной мере стабилизировать ситуацию непосредственно в самом Покровске. Распоряжением главкома Вооруженных сил Украины в Покровск были переброшены спецподразделения сил специальных операций, Главного управления разведки Министерства обороны Украины и других составляющих сил обороны Украины, которые проводят разыскные мероприятия с целью уничтожения малых штурмовых групп противника.
Ба більше, бійці 425-го окремого штурмового полку «Скала» зачистили будівлю міської ради в Покровську та встановили прапор України. Символ не лише військового, а й політичного значення.
Спецподразделения сил обороны Украины, в частности, сил специальных операций Главного управления разведки Министерства обороны Украины на данный момент задействованы в моменте разблокирования логистики украинских защитников, а именно пути подвоза БК, вывоза раненых и проведения ротации личного состава. Это основная задача, которая стоит перед данными спецподразделениями.
На Покровському напрямку помітні й тактичні успіхи на суміжних ділянках. На Добропільському виступі українські захисники взяли під контроль населений пункт Шахове. Це ускладнює плани противника щодо широкого прориву, підвищує шанси на локальну стабілізацію.
Это так называемое Добропольское вклинение. А именно Шахово фактически отрезает российские подразделения от тыловых баз обеспечения. Кроме этого, за последнюю неделю силами обороны Украины было деоккупировано ряд населенных пунктов на данном направлении. Это Кучеров Яр, Шахово, Сухецке, и что значительно позволило улучшить тактическое положение.
На іншому фланзі Куп'янськ, що на Харківщині. Тут бої тривають за кожну вулицю і кожну будівлю. Прапори на будинках змінюються по кілька разів на добу.
По Купянскому направлению ситуация стабилизирована.
Причем даже российские источники отмечают отсутствие продвижений как в Купянске, так и, соответственно, в направлении Купянска-Узлового.
Українські війська проводять серію контратак. Зокрема, на півночі міста захисники змогли відтиснити окупантів. Але говорити про остаточний успіх поки зарано. Ситуація залишається динамічною і хиткою. Вона змінюється буквально щогодини.
Сили оборони щодня, скажімо так, виконують завдання, не зупиняючись, постійно ліквідовуючи як малі групи, так і зупиняючи колони техніки. Тому в найближчі терміни динаміка, що по Діпстейту, що по іншим картам, я думаю, буде постійно змінюватися, оскільки в будь-якому випадку ми не збираємося залишати місто і віддавати його ворогу.
Покровськ і Куп'янськ – дві точки, де вирішується подальший перебіг війни. Росія кидає туди тисячі солдатів і тонни металу. Але зламати українську стійкість їй не вдається. Кожен метр цієї землі – це боротьба за життя, за майбутнє. І поки ворог намагається брати кількістю, українські бійці цю кількість знищують.
І нестандартний підхід до відбиття дронових атак ЗСУ показали завдяки Франції. Так країна почала постачати нам доволі специфічний матеріал для захисту від БПЛА. Мова йде про старі риболовні сітки. Вони виявилися дуже хорошим інструментом для захисту автошляхів від російських дронів, пише The Guardian. Видання зазначає, що в рибальських портах Бретані завжди валялося багато викинутих сіток. Зазвичай вони служать не більше 2 років, після чого їх просто викидають. Однак волонтери налагодили їх поставку в Україну. Французька благодійна організація Kernic Soldiers уже надіслала до України дві партії сіток загальною довжиною 280 кілометрів. У прифронтових районах із них було облаштовано тунелі уздовж доріг. Професійне спорядження чудово себе зарекомендувало, і тепер все більше благодійних організацій почали збирати риболовні сітки для України. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.